Всім привіт! Знову маршрут на Десні. Знову зимовий спінінг, знову ловля судака. І сьогодні я не один. Зі мною сьогодні Влад, ви його знаєте. І зі мною також сьогодні в компанії підписник Сергій, який приїхав до мене спробувати половити рибу на Десні. Зранку починаємо, пробиваємо старі точки. Втрьох ловити легше, тому що у кожного своя проводка, свій стиль ловлі, свої приманки. От. Я думаю, що сьогодні маємо піймати. Погода чудова, немає вітру. Буде навіть плюсова температура, шнур не буде обмерзати. Ну, зимовий спінінг, що тут сказати. Поки є можливість, ловимо на спінінг. Взяв з собою фартову підсаку обов'язково. Зараз берега слизькі, риба холодна і не хочеться рукавиці мочити, якщо щось клюне. Пробуємо. По вагах. Хто кидає 30, хто 32. Я 32. Місцями джигується, місцями не джигується. Ну, вода продовжує підійматися. По спінінгу. У мене все теж на тестах. Azura Fortran до 40 грамів, довжина 2,51. Такий береговик. Дуже зручно ловити з берега. І закид потужний. І рибу десь із корча видирати. І підсічка. А приманки ми зараз в основному всі ставимо 3 дюйми. Зрозуміло, чому 3 дюйми, тому що більше приманки дуже погано джигуються із-за сильної течії. Як у тебе там джиг іде?
Ні.
Отож є таке місце, де не джигується взагалі. І там, коли приманка добре підвисає, на підвисанні може влупити судак.
А ти ж того угла не пробував?
Ні, отам ні раз не пробував.
Ну там теж так, бачиш?
Да, я вже думав.
Інтересно. Треба там попробувати.
Рядом может, конечно, там быть. Но интересно.
Ти підеш туди на кручу.
Куда?
Туди вверх.
Туда?
Ага.
Туда думаю.
Я теж туди піду. Спочатку тут трохи <coughs> колотну. Ти бачиш, як з'їла берег уже? Оце ж тут підтоплює і миє. Треба отак лізти по грязюці. А тиждень тому тут було сухо.
Только рвать опять. Ого, засадив. Не, отцепилася вроде.
Неможливо вгадати, коли судак буде клювати. Кожен раз по-різному. От сьогодні зранку у нас нуль. Різні місця, різні приманки. І ніде нічого. Причому місця перевірені, в які завжди щось видавали. Сьогодні вони мовчать. Можливо, буде в обід, може бути ввечері. Погода нормальна. Тиск дивився 765 сьогодні. Ну, тиск піднявся трохи, але не різко. Погода похмура. Я помітив, що в похмуру погоду судак клює краще, чим по сонцю. Треба, може, збільшити розмір приманки. В цьому місці більш-менш джигується, навіть не дуже то й підвисає, як в деяких точках. Стараюся кидати далеко, але в основному, я ж цю точку добре знаю, в основному всі клювання десь біля берегової точки, бровки. Когось засік! Є риба! Є риба! Іди сюди! Щука чи що? Чи дрібний судачок? Здається, щучка, я не бачу, чи то окунь, чи судачок. Наверх виплило, але рибка є. Маленьке. Маленький пістончик. А, судачок дрібний.
Підніму на вудлище його. О! Розловився, але ж. Ха-ха-ха! Як він клюнув. Перше клювання. 10 година ранку. Під бороду. Отакий судак. Нічого якби такого. Все стандартно. Розмір, правда, нестандартний. Такі рідко клюють тут. Може, одиниці попадалися. Ну, такі грамів, ну, може, 500. Ну, тут його так метрів півтора. Давай. О. Все. Попливе зараз. Скруче нереально спуститись до води. Все, поплив нормально, буде жити. Ну, 1,5 метра це не високо. Бо якби я кинув його з 5, як отам, то точно б йому був би гаплик. Тільки я подумав, що треба змінити приманку, а він взяв і клюнув. Ну як клюнув? Повис. Легкі якісь були такі, наче контакти. Як кажуть, нюхав. Ну реально, це не жарт. Буває таке, що ти чуєш, як риба дуже обережно починає чіпати приманку. Кажуть, нюхає її. От, щойно був такий момент. Підсікаю, сидить. Коли судак придавлює приманку, а не хватає її в рота, це означає, що він дуже пасивний. І дуже рідко виходить його засікти на офсетному гачку. Це так пощастило мені. І от таких моментів може бути чимало, і не завжди ти чуєш їх, що судак придавив. А тим часом я змінюю приманочку. От у мене є така хітомі трійка. Може, на неї що буде. Інколи судак її бере. Не скажу, що прям працює добре. Зараз не зрозуміло, що працює добре. От ми втрьох кидаємо різні приманки, різні виробники. Поки що немає нормального результату. Я з рибою, але ж дрібний судачок.
Проводка пасивної приманки. Будь-якої пасивної. Що рачка, що черв'ячка, що п'явки, личинки. Та сама хітомі. Я роблю дві проводки. Це одинарний підрив або подвійний підрив. Одинарний підрив робиться так, вудлищем. Підрив, тук по дну. Трошки підмотав котушкою, підрив, тук по дну. Знову підмотав котушку, тук по дну. Можна це робити одночасно. Можна спочатку підмотати, потім зробити підрив вудлищем. І трошки можна напустити, якщо дозволяє місце. Підрив, тук, і от трошки напускаю. Приманка наче котиться по дну. Знову так підрив. Двійний підрив. Те ж саме. 1, 2. Пауза, тук по дну. 1, 2. Пауза, тук по дну. 1, 2. Пауза. Тук. Але не судак тукнув, а грузик по дну тукнув. Оце такі проводки для пасивки. Хоча її можна використовувати, цю проводку, так само на будь-які приманки. Просто коли судак дуже активний, він клює на різні проводки, і навіть коли великий перегруз, ну от, чітко відбиває дно. Коли ж навпаки він пасивний, він любить, коли приманка підвисає. Не пів секунди, не секунду, а навіть 3 секунди може бути підвисання. Отак він. Йому потрібно більше часу, щоб подумати, клювати, не клювати. Трошки перейду вниз по течії. Тут вся така круча джигова, але клює в основному з однієї точки. Але я перевіряю час від часу, як тут. Оце десь метрів 70 я закинув. Якби і небагато, просто далі не потрібно. Далі сильний міляк. Що, маклювало? У мене на такий, тільки 3 дюйма, а це я 4 поставив дюйми.
Угу.
29 грам. Не хоче судак 4 дюйми і щука мовчить.
Ну да.
Вже ж скільки приманок перебрали. Якщо він не хоче, то перебір приманок нічого не дає. То якби клювання було, якісь підвисання, там ударить.
Це може бути
Проверял, блядь.
12 годин дня. Так, закидаю легшу вагу. Думаю, щоб було краще підвисання приманки. Буде більша пауза, може судак захоче таку подачу. Не 32, а 29. Ну, 29, о, там джигується. Потім приманка входить в таку зону на дні, що просто висить. І я нічого не роблю. От, підігрую. Не джигує. О, джигануло. І знову стоїш, немає, немає, немає. Де воно там? Не джигується. О, стукнуло. Такі довгі паузи. Знову. Катушкою, може, по оберту роблю. Ну, дивіться. Джигануло. Дуже повільна проводка. Так, тут уже краще пішло. Так, що ще поставити? Може спробувати отаку приманку. Також 4 дюйми. Тут на корчах уже стільки обірваних приманок, що я джигував. Ось моя приманка. І виджигував ще свою приманку. Це я на неї ловив, от я не пам'ятаю, сьогодні тут відривався? Ні, тут не відривався. Це минулого разу я відривав її, от я її дістав. Метрів 3 шнура залишилося, приманка. Це все моє. Отак. Скільки там уже їх лежить. Моїх, чужих. Такого давно не було. А в цьому сезоні вперше. Зараз подивлюсь, що в мене тут є. Оце, оце. Це відвідний. Є мотовильце одне, відвідний. Тут. Також відвідний. Ага.
І тут відвідний. Думаю, може спробувати половити судака на відвідний. О, якраз є готовий. Давайте спробуємо. Може відірву, правда? Ну не клює, що робити? Треба щось пробувати. Ловити я буду не всюди, а там, де я думаю, що можна зробити нормальну проводку на відвідний. Ну, правда, тут же ж зачепи. Тому старатимусь сильно не доджиговуватись в самий берег. А взагалі-то я ще думав, може дропшот зв'язати. От то недовго. Потонуло 25 грамів. Ну і проводка як для відвідного. Просто потяжка, пауза. Пасивна приманка. Вистачило на 5 закидів, може і менше. Ну, я так нарахував 5. Тепер в'яжу дропшот. Покажу, як я в'яжу його. Це флюр 0,5. Одягнули на флюр гачок офсетний. Я якось намагався показати, але тоді було холодно і я просто руки не в'язали. Так. Складаємо флюр вдвоє, отак, щоб було кілечко. А всередині у нас гачок. І гачок пропускаємо це кілечко. Разів 4-5. Отак. Раз, два, три, чотири. Давайте п'ятий. Так, тепер що виходить? Виходить ось так. Нав'язав і тут гачок. Може, із-за рукавиць погано видно буде. Тепер, притримуючи гачок, я буду затягувати флюр. Так. Флюр товстий, тому затягнути нелегко. О, все. Отак тримається гачок. А на дропшот я буду ловити в іншому місці, не тут.
Сюди грузило, тут до повідка. Ловлю на дропшот. Вага 60 грамів. От тільки десь недалеко від берега зупинилася і не зносить. Але не забувайте, що спінінг з тестом до 60, ой, 60 до 40, я кидаю 60. Ну це один закид пробний і більше я не буду. Тому що все одно не клює судак, а мою оснастку затягує в корче. Тут треба з човна ставати, а з берега дропшот не виходить. Зараз буду ставити звичайний джиг. Ну, а щоб не подумали, що я брешу, що я закидав, я зараз вимотаю, покажу. <clears throat> Я спробував 30. Ну куди? 30 це таке. Тому ось два такі грузка, два по 30. Але краще так не робіть. <laughs> Кажу, краще так не робіть, не перегружайте вудлище. Оце так да. Стояв, може, годину, колотив, колотив на одному місці і щойно виколотив клювання. Судакове клювання, але риба не засіклась. Ну це ж треба таке. Це просто, я не знаю. Це просто. Змінював приманки, і коли поставив отакого ізі шайнера, на першому закиді він клюнув. От тобі й на. От тобі він стоїть тут, наче зачарований якийсь. Як же він лупив? От уже ж. Хлопці пішли далі. У них хоч немає стільки терпіння, як у мене, стояти на одному місці і колотить, чекати, коли він там прокинеться, той судак. І вони пішли на інші місця, кажуть, там перевіримо. А я тут стояв, стояв, просто вже, ну, думаю, коли ж це буде? І ось він влупив і не засікся. От так. Може, вже починається вихід, майже друга година дня. Може, вже буде. Ех. Стільки чекати те клювання. Перев'язуюсь. Крім того клювання, ще було два клювання в мене на цій точці. І всі на ізішайнера. І я не зміг рибу підсікти. Чіткі клювання. Один раз навіть потримав.
І от взагалом три клювання з точки за більше, ніж годину.
Да, я видел.
Але я їх зміг змусити клюнути, ну, судаків маю на увазі. Ну, чи офсетний гачок підвів, чи так вони клювали, чи що вони робили, ну, не вдалося підсікти. І ще є час, ще десь година часу є, щоб нам тут когось увалити. Бо точка з судаками, вон хлопці поприходили вже. Вони там бігали, шукали рибу, не знайшли, а я тут стояв і також не піймав. От вечірній вихід чи вже закінчився тими двома клюваннями останніми, чи ще буде. Ну, трьох. Зараз якусь приманку підберемо. Я думаю, надіюся. Витягнемо судака. Був зачеп, думав, відірву приманку, а вийшло так, що не тільки не відірвав свою приманку, ось вона. О. А ще й витягнув свою, яку відірвав сьогодні ж. Ні, стоп. Це не сьогодні відірвана. 34 грами, 32. Це відірвана два дні тому. Оце я дістав її. Це на неї клювало, зараз я й поставлю її. Чому я знаю, що 2 дні тому? Тому що застібки різні, я по застібках дивлюся. А приманка точно моя. А що по кльову? Тут, бачиш, гачок розігнув. Було ще клювання у Влада. Не засікся судак. Зараз поставимо цю. Це робочий колір. Ну, у мене такі ще є. Стоїмо, стоїмо до кінця. Судака то знайшли. Ну, не можемо піймати. Вона трошки вилиняла. Час іде, а судак на берег не вилазить. Перебираємо приманки. Приманки, кажу, перебираємо, перебираємо, перебираємо. І не клює вже. Чи вихід закінчився, чи я не знаю, що сказати. Все. Збираємось додому, можна сказати, що здалися. Ну, не клює. Не клює. <laughs> Вечірній вихід був, нащупали судака, але ті клювання три у мене, у Влада одне. Ну, не вийшло підсікти рибу. От наче офсетник гарний, і снасті, і все,
Там не зайка.
Нормально виглядає?
і не засіклися риби.
Да?
Ну, на пленці була, крило перебите.
Ось так. Сьогодні от один маленький судачок.
Була вся бочина пострілена.
І весь день ми шукали рибу, а ось що вийшло.
Ну, по осколкам. Град стекла всі вилетіли, короче.
Ну от, треба буде на це місце ще колись повернутися, бо судак там є, але він дуже капризний зараз.
Повністю колеса двигуни. Двигатель цілий даже остался.
Все.
Ти поміняв двері?
Двері поміняв, стекла ставив, да.
Дякую за перегляд. До зустрічі.